Вітаю вас, друзі! Сьогодні у цьому незвичайному випуску я хочу вам розповісти про одного російського окупанта, який їздив в Україну вбивати українців.
Слышу крик лешего.
Він в Україні ховався від українських снарядів та дуже хотів шашличка.
Сейчас бы шашлычки.
А тепер він шашлика не хоче, тому що сам перетворився на шашлик, тому що він подох в Україні. І для нього у цьому є великий позитив, тому що тепер не треба буде мити волосся та прати штани.
Волосы мыть надо. А еще штаны.
Обов'язково, друзі, просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби це важливе відео набрало більше переглядів. І я не просто так на початку сказав, що це незвичайний випуск, тому що це випуск із контентом, який вдалося дістати із мобільного телефону російського окупанта, який подох в Україні.
Все.
Вау.
Знайомтесь, його звати, а точніше звали Вадім Плохих. Він із Єкатеринбургської області. Вадім любив аніме, не так давно був школярем. Йому був 21 рік, але раптом він вирішив поїхати на Харківщину, і там його зустрів український танк. І все, Вадім Плохих став хорошим.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Вадім спочатку закінчив строкову службу, а потім перейшов на контракт. І воювати йому дуже подобалось.
Был в Сирии, Украине, Карабахе, Китае. Воевал на Донбассе, воевал под Олештой.
Він приперся в Україну із території Білорусі, був у Бородянці, воював під Києвом, там отримав добряче його підрозділ на горіхи від Збройних сил України, і потім його виводили назад до Білорусі. Але що цікаво, Вадім розповідав своїм знайомим, що вторгнення до України планувалося іще на початку цього року, і дата перша була – це 4 січня 2022 року, якраз тоді, коли російські загарбники розповідали, що ніякого нападу ніхто не планує.
Никаких планов, намерений напасть, в кавычках, на Украину у нас нет и быть не может.
Після того, як підрозділ Вадіма отримав серйозні втрати поблизу Києва завдяки Збройним силам України і його вивели до Білорусі, він опинився знову на Росії, але потім знову поїхав в Україну, на Харківщину, через пункт пропуску Чугунівка. І він детально знімав на відео, як колона російських військ заходила на територію України.
З огляду на важливість цього відео та на суспільний інтерес я публікую його повністю.
Снимаем, снимаем. А, это господа военные полицейские.
Це відбувалося приблизно у квітні, тобто на другому або третьому місяці повномасштабного вторгнення. Хоча сам Вадім у перший день, 24 лютого, казав, що війна триватиме ну максимум тиждень.
Да, братан, я на Украине уже все, уже пиздец. Десантная операция, там на вертолетах мужики летали. Мы вместе с ними, конечно, ну да ладно. <laughs> Тут и без этого понятно, когда все закончится. Максимум неделя, отвечаю. Вот неделя. Ну, в общем, стандартная такая тактика.
Стандартна така російська тактика – приїхати в Україну та померти. Але до того, як він загинув, він іще знімав відео із наслідками обстрілів позицій російських загарбників.
Вот это хуйня сегодня ночью случилось. Вот эта дырень, ну это что-то мощное. А вот это результат другой хуйни. Такой же. Вах, как стреляет, вах, как стреляет. Вах, как стреляет.
А ще Вадім молодець. Він дуже допоміг нашим розвідникам, тому що у себе на телефоні він зберігав багато даних про особовий склад Збройних сил Російської Федерації, а також багато знімав відео із собою і з його друзями-окупантами.
Где Бажен? Тут Бажен.
Той, кого він називає Бажен, це Олександр Баженов, його друг, який також поїхав воювати проти України. І з ним у нього було дуже багато переписок.
Не, мы еще в Беларусь. Да, там действуют ребята, насколько я знаю.
Там уж пол Украины захватили, пока вы грузитесь.
Трохи пізніше я розповім і про воєнні злочини, які вчиняв Вадім та його підрозділ. Але спочатку я маю показати і вам, і нашим розвідникам пики російських окупантів, які встиг назнімати сам Вадім.
Ты чё, у тебя мама же увидит, гордиться сыном будет.
На это лицо вот. Ща я приближу. Вот, вот.
Тишина в эфире, тишина в эфире. Димасик, как оно?
Сгоняем. Перепрыгнем, обойдем.
Ага, это наш связист там, самый-самый главный Гусев. Там стоит Гусев. К палаткам нам точно нельзя. Да и построения там еще вроде бы как стоят наши.
Я вот Усика представляю с пулеметом.
Не, видеоблогинг это, кажется, не мое.
Окупанти не люблять публічності. Вони хочуть лишатися анонімними воєнними злочинцями, анонімними загарбниками. Тож, я гадаю, підрозділ Вадіма, ну принаймні ті, хто там лишилися живі, будуть дуже раді побачити свої пики у моєму випуску. До речі, про смерть Вадіма, який загинув іще близько місяця тому, родичів його досі російське командування не повідомило. Тож родичі Вадіма Плохих, знайте, ваш оцей от защитник подох в Україні, і його тіло, здається, навіть ніхто не хоче забирати.
Мы русские люди, своих не бросаем.
Сам же Вадім у переписках розповідав про те, що він вбивав в Україні. А ще він поїхав воювати не тому, що потрібна була якась там міфічна денацифікація, як розповідав Путін, а тому, що просто хотів підзаробити грошей. Ще Вадім писав у переписках про те, як він вчиняв воєнні злочини, як він та його друзі грабували квартири українців, як вони грабували магазини, як він собі якусь кофту там десь вкрав, як вони розстрілювали цивільних, нібито зі свастикою на тілі, і як у його підрозділі стали з'являтися садисти, від чого йому ставало трохи лячно. А ще він отримав навіть нагороду за те, що вбивав людей у Бородянці. Я вам, друзі, покажу, нагадаю, як саме Бородянка виглядала після приходу російських загарбників.
А от уже авіаудар був, і от, ну, шандарахнув пару раз.
Доброго дня.
Один день, потім на следующий день.
Це вони авіаудари сюди по будинкам били.
По будинкам і там, де больниця, а ми там знаходимося за воєнкоматом наш дом. Ми сиділи в підвалі, потім який підвал? Тут же ж люди до сих пор є в домі, живі.
Живі тут, в цьому будинку?
Живі в завалах, в підвалі.
А.
Тут надо найти местных жителей. Трупов, ну живые ще есть, им же ж воду тут хтось носить.
Саме за ось отакі звірячі вбивства мирних людей у Бородянці Вадіма зрештою і нагородили. Хоча він сам писав, що він начебто по цивільних не стріляв, із уточненням, що майже.
Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно.
Ще одним, хоча й непрямим доказом вчинення воєнних злочинів підрозділом Вадіма є ось оце фото, де він позує на тлі захопленого будинка мирних мешканців в Україні. У той же час його соратники писали йому, що вони, цитую дослівно, «сцуться як скотіни в Україні», а інший його соратник та колишній однокласник в Україні загинув. Сам Вадім у той час мріяв про те, що він буде робити після війни.
Вот вы представляете такую ситуацию? Короче, куча 18-летних малолеток такие идут, идут, идут в институт, спрашивают: ты откуда, ты откуда? И такая до меня очередь доходит, я такой стою, такой представляю: здравствуйте, я Плохих Вадим Евгеньевич, бывший военный.
Він іще писав своїм друзям, що хоче поскоріше повернутися на Росію, хоче піти з війни, що багато його соратників, окупантів йдуть назад на Росію, що вони не хочуть воювати і що він дуже вагається. Але потім він передумав, сказав, що він не хоче помирати, але все одно повернеться на Росію після перемоги. І всіх надурив, тому що помер.
Надули. Просто нагло обманули.
Ось отакий він, життєвий шлях російського окупанта – приїхати в Україну та померти. І для чого він жив взагалі, питання лишається відкритим.
Не, видеоблогинг это, кажется, не моё.
Хоча, зачекайте, я певно знаю відповідь. Вадім народився за часів Путіна, подох за часів Путіна та в ім'я інтересів Владіміра Путіна. І дякувати Богові, що у нас є Збройні сили України, які зробили вже понад 32 тисячі хороших росіян, ось отаких як Вадім. І саме Збройним силам України ми із вами зараз, друзі, маємо максимально допомагати, щоби ось отаких хороших росіян ставало більше та більше, щоб вони платили якомога вищу ціну за те, що ведуть війну проти України. Війну, яку вони 100% програють.